Доброго дня, любі мої малята! Хочу вам запропонувати сьогодні разом зі мною намалювати найбільшу ягоду в світі. Кругленький, як сонце, смугастий, бокатий, дуже солодкий і трішки хвостатий. Ну, звичайно, це кавун, головна смакота літа. І для нас це чудовий подарунок. Кавун – улюбленець дітей і дорослих. Серпень – розпал сезону для смачних, соковитих і корисних кавунів. У кавуна є професійне свято 3 серпня. І цікаво знати, що в Україні є пам'ятник кавуну на трасі Дніпро-Херсон. Кавун – це найбільша ягода з усіх. Він схожий на ягоду соковитий, але відрізняється від неї великою кількістю насіння. Плоди кавуна різні за формою, кольором, розміром. Плід – гарбуз, кулястої овальної форми, забарвлення шкіри кавуна варіюється від світло-жовтого до темно-зеленого з малюнком смуг плям. Їм потрібен жаркий клімат і тривалий період для дозрівання. М'якоть кавуна насичена червоного. Смак солодкий.
Дітки, зараз спробуємо з вами намалювати кавуна. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, фарба гуашева зеленого та коричневого кольору, водичка. Спочатку малюємо коло з маленьким закрученим хвостиком коричневою фарбою. Зробили хвостик, потім промальовуємо характерні для кавуна смуги. І даємо, щоб це все висохло.
Малята, хочу вам запропонувати разом з сонечком зробити маленьку гімнастику для пальчиків. Зараз беремо праву долоньку і під віршик по черзі з'єднуємо з великим пальцем усі інші, починаючи з вказівного. Пальчику, пальчику, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив.
З цим я кашки куштував, а з найменшим заспівав. Молодці! Тепер беремо ліву долоньку. Пальчику, пальчику, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив. З цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Молодці, малята!
Коли підсохла коричнева фарба, ми беремо зеленою фарбою і зафарбовуємо наш гарбузик.
Ось такий кавун у нас сьогодні з вами получився. Всім гарного дня і до побачення!